Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас цікава подорож у країну математики.
Тема нашого заняття – орієнтування у часі, порівняння за висотою. Малята, хто це? Так, це маленьке більченя, воно просить у нас допомогти. Більченя пішло з дому гуляти вранці, а зараз вже в лісі вечір. І щоб знайти дорогу, необхідно запалити ліхтарики. У вас є частинки, з них необхідно скласти ось такий ліхтарик. На яку фігуру він схожий? А коли запалюють ліхтарики? Права не помились. Діти, яка це частина доби? Вірно, це ранок. А це яка? День. А це яка, коли сонечко ховається? Вірно, це вечір. А ще є ніч. Назвіть частини доби правильно та послідовно. Ранок, день, вечір, ніч. Молодці, малята. Більченя нам хоче показати, що воно робить протягом доби. Що ж робить білченя, більченя вранці? Вірно, умивається. А вдень що вона робить? Так, більченятко грає. А ввечері? Вірно, читає книжку. А вночі воно, так, звісно, спить. Більченя нас познайомило зі своїм режимом. А давайте й ми пригадаємо, що ж діти роблять протягом доби. Вранці дітки так прокидаються, роблять зарядку. Знайдіть у собі такі дії діток та поєднайте з відповідною частиною доби. Вдень граються, бігають. Теж знайдіть та поєднайте з відповідною частиною доби.
Ввечері дивляться телевізор, купаються. Теж знайдіть та поєднайте з відповідною частиною доби. А вночі слухають казочку, сплять. І такі знайдіть та поєднайте з відповідною частиною доби. Більченя розповіло, що його будинок дупло розташований на найвищій ялинці в лісі. Давайте порівняємо ялинки. Які вони за висотою? Так, різні. Як допомогти більченяти знайти найвищу ялинку? Пропоную порівняти за висотою, використовуючи спосіб накладання. Ми накладемо всі ялинки одна на одну. Так яка ж найвища? Де сама висока ялинка? Вірно, ось вона. А де сама низька? Так, ця. А в лісі ще є і інші дерева. Назви, яке дерево найвище. А яка за висотою горобина? А зараз допоможи зайчику знайти найвищий та найнижчий кущик. Найвищий ось він посередині. А найнижчий? Так, вірно, цей кущик. Молодці, малята, до нових.